Побачив в інтернеті спосіб перенесення дров вручну, якби. Один з них мені не як сподобався, типу, ну, вирішив перевірити. Шнурок, ну, я взяв від одягу для сушилки, для сушки одягу, трубу алюмінієву, якась валялася, та й взяв її. Ну і попробуємо, як це буде працювати. Просто накладаємо. Ну, це так само і до хати можна носити, і по дворі навіть кудись перенести, чи дровітню, наприклад, в моєму випадку на даний момент занести, перерізав, хтось мені накидав гіляк. Ну, попробуємо. Зараз ну що ж, наклав. З довжиною я ще поки експериментую, тому я не обрізав. Будемо пробувати. Так. Забагато. Чуть скинемо, бо не вистачає, щоб захватити. Якщо просто рукою нести, то вже хватило би, але тут потрібно, як то кажуть, трошки не так. От засовуємо. Тихо, поки засовуємо, поки знімаю, воно падає мені. Засовуємо цю всередину, якби. Оп. Оп. І беремося, бачите, всередині. Можна нести, в принципі. Вон таку купку поніс. Оп. І приніс куди треба. В принципі, нормальний дієвий спосіб.